Люди бояться вночі кладовища, жаских казок і непевних примар. Страшно і вдень їм сумних катафалків, чорної ризи, ладану, мар. Я не боюся того, тільки смутно поглядом поїзд сумний проведу. Любі тіні мене проводжають в час, коли я з кладовища іду. Я не боюся їх, я з тугою руки вдень і вночі простягаю до них. Ох, якби можна з країни розлуки викликать постаті любих, рідних. Спогади душі зо мною лишились, будуть зо мною, поки я жива. Погляду, дотику, слова бракує. Ох, якби мала портрети слова. Рухи і голос, і погляд коханих, я б не боялась, любила б я їх. Спогад живий до живої говорить, мертва могила над смертю мовчить. І про страшну таємницю під нею голос похованих в ній не кричить. Я не боюся, мовчазна могила нам не з'ясує, що діється в ній. Вас я боюся, ви, труни живії, мрій ваших спільних, любові, надій. Вас я боюся, ви, зрадники, друзі, тільки не ваших ворожих речей. Я не боюся погроз і докорів, ні. Я боюся ваших любих очей, голосу вашого, милого, страшно, рухів, обличчів, таких чарівних. Все, що в душі вашій діється скрито, вчую я вмить, прочитаю по них. Раптом побачу спотворні мрії, мертві надії, зотолілу любов. Мертва душа гляне в очі марою, в жилах мені заморозить всю кров. Мертва душа буде жаско мовчати, а заговорить могила жива. Я не боюся вночі кладовища, але страшні й вдень мені ті слова.